Доброго дня. Я Василь Остапчук, голова Новоград-Волинської міської організації Радикальної партії Олега Ляшка, голова, голова фракції Радикальної партії Олега Ляшка в Новоград-Волинській міській раді. Хочу сьогодні декілька слів розповісти е, жителям міста про те, е, як відбулася чергова сесія міської ради, яка займалася розподілом, крім багатьох питань, їх було більше п'ятдесяти, займалася одним із основних питанням розподілу тридцяти двох мільйонів по об'єктах соціальної інфраструктури міста і е, розподіляли ці кошти на те, що потрібно фактично для міста. Я взагалі можу визначити, що ця сесія стала, як на мене, стає переломною е, в самоуправлінні і взагалі в розумінні депутатами, е, що таке місцеве самоврядування і хто є головний у місті. По суті, ще починаючи із пам'ятника годинника цього, якого ми побудували перед міською радою, дуже багато людей, ви пам'ятаєте, висловлювалися в соціальних мережах і на вулиці, і кругом про те, як стрілка на цьому годиннику під кутом сорок п'ять градусів негарно виглядає на, на, на фоні міста. Називали її як хочеш, цю стрілку, називали тоді, що це і стрілка для того, щоб можна було і депутатів на неї підвісити, і все інше. Тому ця, ця стрілка стала десь такою, ну, лакмусовим папер, папером тому, що щось не так ми робимо в розподілі, і щось не так громада побачила вже зроблений цей пам'ятник, але вона не бачила його до того. Хоча ми, я в минулому скликанні депутат міської ради бачив це, і на ескізі було, до речі, зовсім по-іншому, але в реальності вийшло на, по факту зовсім негарно, як на мене, це я погоджуюсь. Тому є проблема в тому, що як виділяються кошти, і є проблема, як вони використовуються. Багато, багато ми намагалися якось знайти вплив на ці кошти, але виходило так, що в депутатів єдності немає. Десь депутатські комісії розглядали, наскільки це можливо і наскільки вплинути можливо було, впливали, але в підсумку виходило, що рішення приймалися або виконкомом міської ради, або взагалі невеликою групою людей, це міський голова, його заступники, начальники управління, і фактично місто управлялося е, ними, і потім сесія затверджувала по факту ті рішення, які були е, в, Винесені в кулуарах і підтверджували те, що мало бути зроблено навпаки. Спочатку виділено, розглянуто депутатами, спочатку розглянуто людьми, потім винесено на сесію, проголосовано, і виконавчі органи мали б виконати те, що сесія міської ради і люди пропонували і чого добива, досягали. В, в міській раді склалася ситуація, коли, крім фракції Радикальної партії, яка голосувала, до речі, завжди дуже ретельно стосовно коштів міської громади, тому ми, скажімо, були всім складом проти розширення штатів, розширення штатів соціальних працівників, розширення штатів міської ради. Ми вважаємо, що взагалі сьогодні настільки трудні часи, що ми повинні вжиматися, ми повинні активізувати громаду, ми повинні бачити, що ці кошти люди, які заробляють, бачать їхню віддачу. Звичайно, величезне, величезне додаток до бюджету міської ради додають військові, які сьогодні воюють, яких податок на доходи фізичних осіб формує сьогодні величезну частину міського бюджету. Тому, знаючи, що ці гроші не вічні і вони закінчаться, колись війна, ми все одно закінчиться, ми не можемо воювати довго для того, щоб і бачити ці наші трупи солдатів, царство їм небесне і слава вічним як героям, і інвалідство, і каліцтво, це зупиниться. І тоді місто, яке не навчилось жити, не навчилось заробляти, буде змушене перебиватися з хліба на воду і шукати, щоб закрити найменші соціальні видатки, які сьогоднішні депутати хотіли б роздати, тому що гроші є. Взагалі, подивившись на цей бюджет, можна сказати, що він тридцять два мільйони розпорошує по більшості об'єктів. двісті, триста, п'ятсот, шістсот тисяч. Він розпо... І немає жодного об'єкту, який би був би визначальний. Тобто Радикальна партія Новоград-Волинську категорично проти розмазування тоненьким таким шаром масла на хліб. Ми вважаємо, що треба взяти хоча б один об'єкт. Це може бути і, скажімо, фізкультурний комплекс або спортивний, це може бути і е, хірургічний корпус, це може бути будь-який великий об'єкт, значимий об'єкт, який би люди побачили, що це проривний. І тягнути його рік, два, три, але цією каденцією завершити і показати людям, оце зроблено нами. І, звичайно, додати е, і тим, тим об'єктам, які потребують невеликих сум, але після детального і ретельного огляду. І коли під час сесії Розпорядники коштів і через людей, і через своїх, скажімо, підлеглих, і самі особисто почали закидати депутатам, особливо е, те, що є різниця між підприємництвом, яке є, багато хто є депутатом, і іншими людьми, такими як директори шкіл, як медичні працівники, з тим, що депутати міської ради, які є підприємцями, е, вони якось не так бачать бюджет і не хочуть давати чи на освіту, чи на культуру, то склалася ситуація, коли особисто я відчував себе оточений з усіх сторін. Колись мене по, по дорозі додому оточили собаки, і я не знав, що робити, і кинувся з криком на, в одну сторону і ледь і все-таки відбився. Я відчував себе, що я є людиною, яка е, є якимсь е, ізгоєм. Я бачив, що коли я не піднімаю руку за об'єкти, які, е, здавалось би, потрібно, потрібно проголосувати, народ весь ненавидить мене як депутата, як голову фракції, що я так не роблю. Але хочу пояснити, чому я гордий тими депутатами, які сьогодні втрималися і не здалися. Причина була абсолютно в кожний цей пункт бюджету, який ми читаємо. За ним стоять, перше, проєктні роботи, а скоріше стоїть їх відсутність. Стоять конкретні люди і виконавці, і стоять потреби. Тобто, подивившись на те, що, наприклад, благоустрій пам'ятників триста сорок тисяч, не побачивши жодних розрахунків, жодних відповідальних, жодних ескізів, не побачивши нічого, у мене виникає питання, куди ми гроші? Я не ділю свої гроші. Коли я піднімаю руку за те, щоб віддати чи не віддати ці людські гроші, то я ніякого відношення, по суті, крім як громадянин міста, не маю. Тому підняти руку за будь-який проект, просто так нічого не думаючи, ну якщо ви обирали депутатів Радикальної партії просто такими несвідомими, то я думаю, що це неправда. Люди обирають депутатів для того, щоб вони свідомо підходили до будь-якого питання і ретельно дивилися, куди використовуються ці гроші. По-перше, не, е, я хотів в цій сесії у нас нам було намагання повернути в публічний спосіб на сесію міської ради будь-які об'єкти, які потребують виділення спільних грошей. Тобто, скажімо, якщо ми хочемо купувати спортзал, або ми хочемо зробити ремонт пам'ятників, або якихось будинків, або шкіл і так далі, нічого, нічого страшного немає в тому, але публічний спосіб це має бути оголошено, це має бути сказано людям. Сьогодні мають бути ескізи і проекти. Без цього гроші просто йдуть в пісок і не можна їх проконтролювати. І по-друге, люди мають бачити проекти.
Люди перехожі, звичайно, вони зайняті своїми там справами і так далі. Але йдучи повз міську раду, вони повинні бачити, оце буде фортеця, отут будуть ялинки, отут будуть лавки, отут буде фонтан, отут будуть... І люди мають право, бо ці гроші, немає державних грошей, казала колись прем'єр-міністр Британії Маргарет Тетчер, є гроші платників податків. Тому особисто я свою позицію відстоював і фракція відстоювала наступно. Кожна копійка бюджетних грошей має бути доведена, має бути публічна, вона має використовуватись ретельно з, з тим, щоб ні одна копійка не пішла на безгосподарність і на те, що було вчора. Вчора було, як використовували кошти, як вони там це. Ми, в принципі, знаємо, що було по-різному, але сьогодні наступив момент той, що використання, як раніше, уже не буде. По суті, всередині міста і міста всієї країні йде війна, тому що одні люди воюють.